Без критичного мислення неможливо правильно сприймати реальність. Мої вітання, слава Україні! Це програма «П'ятничні роздуми» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас 8 серпня, п'ятниця. І у програмі «П'ятничні роздуми» я хотів би поговорити про тему поїздок Володимира Зеленського у прифронтові регіони. Вони були і раніше, і от протягом цього тижня він здійснив дві поїздки. Спочатку це була Харківська область, потім Сумська. Зовсім от на днях буквально. І в Харківській області, до речі, після відвідин наших військових, я навіть робив програму з цього приводу, він там написав, що йому українські військовослужбовці повідомили про найманців, які воюють на боці Росії, там він перераховував країни, Таджикистан, Узбекистан, Китай, ну і згадав Пакистан, потім була, до речі, і написав Зеленський, будемо реагувати, але на наступний день була вже реакція Міністерства закордонних справ Пакистану, я про це говорив, вони сказали, що це просто, як кажуть, не виправдані якісь там звинувачення і необґрунтовані і так далі, і так далі. Ну, скажімо так, в даному випадку, я тоді говорив, зараз хочу повторити, можна, звичайно, виставляти якісь там претензії, що ніби громадяни якихось країн воюють, але громадяни інших країн також воюють і на боці України. А от коли країна офіційно підтримує, як Північна, так, Корея надсилає своїх військовослужбовців, це вже тоді дійсно треба ставити питання і якось реагувати. А не коли там громадяни інших країн за гроші чи там якимись добровольцями йдуть і воюють. Тому ця ситуація була якраз після відвідин Харківської області. Тепер була Сумська область, там, зокрема, той штурмові підрозділи, які були на Курщині. Зеленський вручав нагороди, і насправді це дуже добре, що він вручає нагороди. Але насправді от ця ситуація з поїздками, я про це говорив раніше, ну, вона виглядає і, на мою думку, такою і насправді є, як піар-поїздками. Піар-поїздками, і вони, якщо вам цікаво, подивіться раніше, коли були всі ці поїздки, вони були тоді, коли якісь були проблеми, треба було відвернути увагу від цих проблем, або там щось було питання щодо рейтингу Володимира Зеленського, і, напевне, команда Зеленського вирішила, що от поїздки на фронт, от вони допоможуть для того, щоб утримувати рейтинг, можливо, його піднімати. Ну, це, як політтехнолог скажу, це логічно і це виглядає правильно, бо найвищий рейтинг довіри – це в Збройних силах України, і, скажімо так, якось до них, от ніби там я з ними та, у тіні, скажімо, слави бути Збройних сил України, це технологічно, це правильно.
Але з іншого боку, ну, злі язики говорять, і дійсно є такі факти, що там, де колись побував верховний головнокомандувач Зеленський, потім згодом були проблеми на тих ділянках фронту. Ну, можемо згадати Бахмут, пам'ятаєте, він туди їздив, щоб підписати прапор, з яким потім був у Конгресі Сполучених Штатів Америки, потім що там було з Бахмутом. Ну, можна нагадати квітень місяць 2024 року, Харківська область, він там провіряв фортифікаційні спорудження, казав все, що йому там, ну, доповіли. І сказав Володимир Зеленський на всю країну, що там все добре, все супер. Ну, а через місяць, пам'ятаємо, потім так, якщо не помиляюсь, 10 травня, там був прорив росіян. І потім навіть були і намагаються зараз покарати наших військових командирів, що ніби вони в цьому винуваті. Тому я би так все-таки, ну, не треба бути забобонним і нічого наврочити. Сподіваюся, нічого не буде на Сумщині, хоча, знову ж, там є свої питання і та ж Курська операція. Ну, це будуть згодом, хай і фахівці говорять. Але, знову ж, все це також виглядало дуже схожим на певні піар-акції і політичну доцільність. Так от, мені видається, що все-таки краще Володимиру Зеленському їздити за кордон. Він полюбляє, там йому там плескають в ладоні, дуже все йому там подобається. Так, хай там не будуть якихось визначних здобутків, але там точно не буде шкоди нашому фронту, тобто не буде шкоди тим підрозділам на війні. Але знову ж, це так я раджу, бо злі язики кажуть, що саме після відвідин Володимира Зеленського певних підрозділів потім там є якісь, ну, не дуже добрі наслідки на цій ділянці фронту. Отже, хочу, щоб ви поміркували, що, ну, бачите, навіть от зараз, коли всі говорять про мир, про те, що треба вести мирні перемовини, там також питання, як це буде все відбуватися. Зеленський вже заявляє, що він дуже хоче зустрічатися з Володимиром Путіним. Ну, ми це проговоримо завтра в програмі «Субота. Головна подія» більш детально. Але все-таки от ця довіра до Збройних сил України, оце намагання бути там разом з ними, якось до них долучитись, я би не сказав, примазатися, от вона все-таки от є одним із головних таких факторів, чи засобом, чи інструментом у команді президента, щоб, на їхню думку, утримувати рейтинг. Ну, зараз мова, безумовно, йде, якщо ми говоримо, згадав я про Харківську, Сумську область, це якраз сталося після того, як от були всі ці намагання, спроби підпорядкувати НАБУ та САП, так, от Генеральному прокурору, ну, фактично Офісу президента, і потім був спротив, були протести всередині країни, різка негативна реакція наших партнерів. Ну, тобто потім вже було, скажімо так, спробували відмотати цю ситуацію, був законопроект Зеленського, от супер проголосували конституційною більшістю, серед них ті депутати, які голосували спочатку за те, щоб забрати незалежність, а потім вони так гордо заявили, що ми з народом, і голосували ті ж самі депутати, щоб знову повернути цю незалежність, ну, умовну, безумовно, незалежність.
І потім, пам'ятаєте, спочатку була зустріч в Офісі президента Зеленського з керівниками НАБУ та САП. Ну, але все-таки команда вирішила, щоб так якось закріпити, щоб всі ці негативні наслідки, там навіть було одразу фактично дослідження КМІС, яке публікувало там на 7 пунктів з червня місяця, впав рейтинг довіри до Зеленського до 58 із 65% у червні. І от вони вирішили поїхати, і я думаю, що скоро буде дослідження, що ніби в нього рейтинг стабілізувався. Тобто ця схема мені зрозуміла, вона, в принципі, працює, якщо можна так висловитися в лапках, але знову ж це насправді імітація певної діяльності, хоча, знову ж хочу повторити, безумовно, що військових наших потрібно нагороджувати, які на все це заслужили. І треба про них дбати тільки реально, а не просто робити ці піар такі фотосесії для того, щоб спасати свої рейтинги. Що ви думаєте з цього приводу? Цікаво мені почитати вашу думку, бо сьогодні в нас програма «П'ятничні роздуми». Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки. Вкотре наголошую, що вподобайки вони допомагають моєму YouTube каналу. Ну, прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!